Дівчатка, привітик! Сьогодні у нас з вами тренування на все тіло. Ті, хто на мене підписаний в інстаграм, знає, що саме на це тренування я забула увімкнути мікрофон. Тому інколи мої слова можуть не співпадати зі словами на відео. Що ж, давайте готуватись до першої вправи. Перша вправа в нас це присідання з торканням п'ят почергово. І розпочинаємо ми через десять секунд. Так, три, два, один і розпочинаємо. Відводимо таз назад, торкаємось п'яти, знов відводимо і торкаємось вже іншої п'яти. Слідкуємо за нашою спинкою, також не прогинаємось, погляд вперед перед собою. І так, ще працюємо, дівчатка, ще п'ятнадцять секунд у нас. Не забуваємо дихати, видихаємо в верхній точці, десять секунд. Присідаємо. три, два і один. Тепер відпочиваємо. Відпочиваємо ми десять секунд і знову будемо робити цю саму вправу. І поїхали. Присіли, відвели таз, торкаємось п'яти. Знов присіли, торкаємось п'яти. Дихаємо. Вдих, видихаємо. Спинка в нас пряма, без прогинів. Працюємо. Ще п'ятнадцять секунд в нас залишилось. Відводимо добре таз назад, присідаємо до паралелі з полом. Ще зовсім трішки, дівчатка, працюємо. Три, два і один. Тепер відпочиваємо. І приготувались, поїхали. Відводимо таз назад, торкаємось п'яти. Відвели, торкаємось, видихаємо в верхній точці, не забуваємо дихати, працюємо. Відводимо таз, спина пряма, присідаємо до паралелі з полом, погляд перед собою, ще трішки. п'ять, чотири, три, два і один. Тепер п'ятдесят секунд ми з вами відпочиваємо. Дуже дивно, тому що я розмовляю на відео і розмовляю з вами зараз тут по диктофону. Дуже незвично, що такий формат вийшов. Я трішки, звичайно, засмутилась, коли побачила, що не записався звук. Але то нічого, сподіваюся, що вам буде так зручно займатись. І це буде найголовніше, якщо вам буде зручно. Обов'язково напишіть в коментарях, щоб я не засмучувалась. У нас ще десять секунд. Вправа в нас буде крабик.
Start wondering how I
Відводимо ніжку в сторону, ми в полуприсяді, ручки в замок перед собою, таз у нас напружений, вірніше сіднички, м'язи сідниць в нас напружені. І дихаємо. Прес також у нас підтягнутий та напружений. Можна покласти собі ручки на сіднички і відчути, що вони працюють. Шийку сильно не задираємо, погляд перед собою. Спинка пряма. І зараз у нас після відпочинку буде також другий підхід. Коврик мені поки що не, не, не потрібен, тому я його відклала в сторону і працюємо, дівчат. Працюємо, працюємо, відводимо ніжки в сторони, напружуємо наші сідниці, прес підтягнутий, погляд перед собою. Ручки також можна покласти собі на стегна або в замок перед собою. Мені зручніше перед собою. Положення в нас полуприсід. Так, ще трішки і будемо відпочивати. Працюємо, дівчатка, працюємо. Ще зовсім-зовсім трішки залишилось. І відпочиваємо. Відпочиваємо десять секунд і робимо ще один підхід. Відводимо ніжки. Робимо вправу динамічно. Дихаємо, видихаємо. Ще працюємо. Ще трішки, дівчата. Дихаємо і відпочиваємо. І будемо готуватись до наступної вправи.
І так, приготувались і поїхали. Ніжки відводимо в бік, руки піднімаємо догори. Лікті і коліна в нас залишаються м'якими. Прес добре напружуємо, також добре напружуємо сідниці. І не забуваємо дихати. Вправу виконуємо динамічно. Працюємо, працюємо, дівчата, ще трішки залишилось. Дихаємо. Прес напружений, спинка пряма. Відводимо ніжки, напружуємо наші сідниці. Ще зовсім трішки залишилось. Дихаємо і відпочиваємо. Так, приготувались і поїхали. Відводимо ніжки, дихаємо. Дихаємо, дівчата. Сідниці напружені, ручки працюють, коліна та лікті м'які. Сідниці повинні добре напружуватись. Працює прес, руки та спина. Ще трішки залишилось і будемо відпочивати. І відпочиваємо. І готуємо ще до одного підходу такої самої вправи. Так, дівчата, поїхали. Відводимо ніжки. Прес та сідниці працюють, дихаємо, видихаємо, видихаємо, працюємо. Робимо вправу динамічно. Шия в нас зафіксована, вона йде продовженням нашої спинки та хребта. І відводимо ніжки. Ще трішки залишилось і відпочинемо.
On your arm once you cover
І відпочиваємо. У нас довгий відпочинок, цілих п'ятдесят секунд, та будемо робити наступну вправу.
Can't bear the things I've had to face. Got you crying on your knees in pain. Oh, some things never change, never change. Oh, you'll break your back to make me feel.
Для наступної вправи ми будемо підводити наше коліно до грудей. Вправу я вже вам показала, ви вже повинні її бачити. І будемо готуватись. П'ємо водичку обов'язково на відпочинку, щоб наш організм був завжди зволоженим. І приготувались, будемо розпочинати. Так, поїхали. Підводимо коліно до грудей і тягнемось ладонями до коліна. Напружуємо прес, трішки згинаємо корпус. Також трішки округлюємо спину та поперек. Дихаємо. Вправу також робимо динамічно. Видихаємо, видихаємо.
Так, відпочиваємо і приготувались. Другий підхід, поїхали. Підводимо, підводимо коліно почергово, округлюємо спинку, працюємо, виконуємо максимально динамічно, але виконуйте у своєму темпі. Якщо вам дуже динамічно, сильно важко, то робите менш динамічно у своєму темпі. І готуємось до третього підходу цієї ж вправи, вихідне положення. І поїхали. Підводимо коліно. Працюємо, дівчата, працюємо. Ще трішки в нас залишилось. І будемо відпочивати. Підводимо коліно, видихаємо, спинку округлюємо, але не прогинаємо у вихідному положенні. Підводимо, підводимо наше коліно, дихаємо, прес напружений, сідниці також, видихаємо ще трішки і все. Коли відпочиваємо, не сідаємо, не збиваємо наш ритм та пульс. Можна походити по кімнаті, попити водички, але головне не розслабляти наші м'язи, щоб не збивався наш ритм. І готуємось до наступної вправи, ви вже її бачите. Ручки за головою, ніжки на ширині плеч і поїхали. Торкаємось ліктем коліна, вірніше намагаємось доторкнутись, округлюємо спину, видихаємо, прес максимально напружуємо. Також сіднички працюють. Напружуємо прес, округлюємо спинку, дихаємо, дихаємо, видихаємо, не забуваємо. Відпочиваємо десять секунд і готуємось до другого підходу цієї ж вправи. Прес напружений, видихаємо. Обов'язково не забуваємо дихати, це дуже важливо, не потрібно тримати в собі.
One of us seems to circle the other. As you go, you remain.
І відпочиваємо. І, і в нас залишився третій підхід цієї ж вправи, та буде довгий відпочинок. Приготувались, вихідне положення і поїхали. Ручки за головою, прес напружуємо, округлюємо спину, тягнемось коліном до грудей. Ніжку, ніжку піднімаємо максимально високо, наскільки вам дозволяє ваша розтяжка.
Watch as the breeze burns golden smoke that you've stolen. Feels
Напружуємо прес, дихаємо, видихаємо, округлюємо спинку, прес у нас працює і відпочиваємо.
swimming with the sharks. I'm swimming with the sharks.
І поїхали ще один підхід. Працюємо, дихаємо, видихаємо, спинка пряма, округлюємо її, підтягуємо коліно до грудей та до ліктя, працюємо ще трішки, ще зовсім трішки і відпочинок.
Out of mind doesn't work like it used to. As I know I remain a danger.
Ходимо по кімнаті, дихаємо, п'ємо водичку обов'язково.
By the moment, dear, and the sedation, idle, sweet on survival. I'm on fire, awaiting your arrival. I never expect to be sane without it. I knew you could the feeling behind my eyes. You stood out 'cause you were in red. Then, against my intentions, I
Будемо готуватися до наступної вправи та відводити ніжки почергово. У нас буде зворотній випад. Стаємо в вихідне положення, приготувались і будемо відводити ніжку. Поїхали. Відводимо почергово, коліно в нас не виходить за носочок. Спинка пряма без прогинів, шию ми не закидаємо назад та сильно вперед також не опускаємо. Ручки в замок перед собою. Також можна покласти на стегна або витягнути вперед перед собою, кому як зручніше. Ще трішки залишилось і будемо відпочивати. Можна покласти ручки собі на сіднички і відчути, чи працюють вони. І відпочиваємо. Готуємось до другого підходу цієї ж вправи.
Так, стаємо в вихідне положення і будемо розпочинати. Поїхали. Відводимо ніжку, не розслабляємо наші м'язи сідниць в нижній точці та не торкаємось коліна, під, коліном підлоги. Працюємо. В верхній точці ми видихаємо, відвели ніжку назад, видихаємо, відвели, видихнули, знов відвели і видихнули.
That we met at, where you were just a face in a crowd. And now I can't imagine me with anybody else. As we close out the night underneath
Приготувались, вихідне положення і поїхали. Відводимо, відводимо другу ніжку, видихаємо. Відвели, видихнули, відвели, знов видихнули, спинка пряма, відвели, видихнули, ручки в замок перед собою. Ще трішки
I don't mind as long as it's with you. As long as it's with you. As long as it's with you.
і відпочиваємо. Для наступної вправи вже знадобиться килимок, тому, будь ласка, підготуйте його. Також можна попити водичку, поки відпочиваємо.
To change. Familiar was the sound of your voice as I continued to walk on by. It has been a year and now I'm living on the line. It has been a year and now I'm thinking for what's mine, that I'm better off right here without you.
Ніжки в нас зігнуті в колінах, ручки за головою, поперек добре притиснутий до підлоги. І поїхали. Будемо качати наш прес, скручуватись. Поперек обов'язково притиснутий до підлоги. Скручуємось і видихаємо. Видихаємо, видихаємо. Добре напружуємо наш прес. Поперек не відриваємо.
I hope you're not planning to waste my time. To my surprise, that was her reply. Now we vibe.
Готуємось до другого підходу цієї ж вправи. Приготувались, ніжки згинаємо і розпочинаємо. Скручуємось, видихаємо, дихаємо, поперек притиснутий, шия в нас не працює, працює тільки прес. Працюємо ще трішки, скручуємось. Якщо сильно важко, можна опустити ніжки і робити просто скручування. Працюємо, працюємо ще трішки.
І будемо відпочивати. І відпочиваємо. Знов десять секунд відпочиваємо і готуємось до наступного підходу цієї ж вправи. Вихідне положення, ручки за головою, ніжки підіймаємо. І поїхали. Скручуємось, напружуємо прес, поперек притиснутий, лопатки ми трішки відриваємо від підлоги, прес максимально напружуємо, шия в нас не працює, видихаємо, видихаємо, ще трішки, дихаємо, видих, видих, ще трішки і зараз буде кінець. Давайте ще останній. Все.
My eyes. She said if I cross her, I'll be in a grave. Or under a type, but yeah, that's still my bae. I love the fact I didn't let her go. She loves the fact that I just let her know. Now we're together, it's a different mode. We getting crazy in a different role. I love the fact I didn't let her go. She loves the fact that I just let her know. Now we're together, it's a different mode. We getting crazy in a
Для наступної вправи ми опір робимо на лікті, сіднички в нас на підлозі. Ніжки підводимо до грудей і будемо почергово витягувати кожну ніжку вперед. Готуємось і будемо розпочинати. Ще трішки і поїхали. Відводимо ніжку вперед, вирівнюючи її. Чим нижче ви опускаєте вашу ніжку до підлоги, тим вам буде важче. Працюємо, працюємо, ще трішки, вирівнюємо, дихаємо. Прес максимально напружений. Ще трішки, вирівнюємо. І зараз будемо відпочивати. Вирівнюємо, вирівнюємо і відпочиваємо десять секунд. І під-, і робимо другий підхід цієї вправи. Приготувались і поїхали. Вирівнюємо ніжку, дихаємо, дихаємо. Прес максимально напружуємо. Спинка в нас трішки округлена. Лікоть у нас під плечовим суглобом. Дихаємо, видихаємо, видихаємо. Вирівнюємо ніжку ще трішки, ще трішки і будемо відпочивати десять секунд. Відпочиваємо. Готуємось до третього підходу і розпочинаємо. Дихаємо, видихаємо, напружуємо прес, дихаємо, тягнемо ніжку вперед, опір на лікті, напружуємо прес, видихаємо, ще трішки Трішечки залишилось, працюємо
Tell me how you're feeling.
і відпочиваємо. Відпочиваємо п'ятдесят секунд і будемо робити наступну останню вправу.
Now I'm ready to dive in. I know you told you it would be a slow burn. Beating, hiding.
Наступна вправа в нас буде планка з колін. Ми будемо піднімати, відривати, точніше, наші коліна від підлоги. Вихідне положення в нас на ручках, на ладонях. Ладоні в нас під плечовими суглобами, а коліна під тазостегновими суглобами. Ще трішки відпочиваємо і будемо готуватись до цієї вправи. Стаємо в вихідне положення, опір на ладоні та на коліна. І зараз будемо розпочинати. Поїхали. Відриваємо коліна від підлоги. Також в нижній точці ми не торкаємось підлоги. Прес максимально напружений, спина пряма, не прогинаємось, лопатки зведені. Дихаємо, дихаємо дуже важко. Якщо вам дуже важко, ви можете на секунду зупинитись та потім знову розпочати. Ще трішки. Так, тут я показую, що не потрібно сильно виходити вперед або назад. Приготувались і поїхали. Прес напружений, спинка без прогинів. Також можна відпочити декілька секунд, якщо вам дуже важко. І не забуваємо дихати. У нас залишився останній підхід у цьому тренуванні. Приготувались і поїхали. Працюємо зовсім трішки, я в вас вірю. І все, я тебе вітаю, ти велика молодець, зробила це тренування.